Вітаю вас! Отримала посилку свою замовлення на вихідних та хочу поділитися з вами розпаковкою цієї посилочки. Неймовірні наші продукти, новинки, чудові засоби. Хочу з вами поділитися. Неймовірна, фантастична новинка березня. Еліксир Бустер, мультифункціональний засіб краси, замовлення клієнтки, засіб 3 в одному, просто фантастичний. Я вже використовую його. Ось моя упаковочка, зараз вам покажу. В цьому еліксирі бустері 25 мл. В складі 15 масел натуральних та олій. Неймовірний такий фантастичний склад. Це новітня технологія в догляді за шкірою обличчя. І не тільки для тіла та для волосся. Суха формула, ось, дуже зручний дозатор, ось, та натуральні інгредієнти. Ціна цього еліксиру зі знижкою в березні 499 гривень. Чудовий, фантастичний продукт. Ось клієнтка собі вже замовила по моїй рекомендації. Ви тільки погляньте, як класно виглядає ця упаковка. Вона такого кольору, такого золотистого, дуже стильна, зручно поставити на туалетний столик, дуже стильно виглядає. На подарунок дуже чудово. Ось, зверху нажимаємо, прокручуємо і вуаля, відкриваємо, і у нас ось така піпеточка. Ось, дуже зручно дозувати. Одного натиску достатньо для обличчя, для шкіри декольте. Ось цього достатньо. Дуже чудовий такий аромат, свіжий, лимончик, цитрусові, манго. Просто неймовірний аромат. Вона швидко поглинається цей еліксир-бустер ось в шкіру. Я дуже задоволена ним.
Шкіра така, я використовую зараз в комплексі з серією Resurface для обличчя. Чудовий ефект на шкірі, просто я в захваті. Швидко поглинається, шкіра така напитана. Зараз, особливо після зими, весняний період, напитати цими поживними речовинами олій свою шкіру. Вона така еластична, така колір такий гарний. Я вже використовую, почала з самого початку березня використання. Я просто в захваті від неї. І така бархатистість, і еластичність. Просто чудово, чудово. Можна використовувати і для ранішнього, і для вечірнього догляду за шкірою обличчя. Ось, наносити її під свій доглядовий крем, котрий у вас є. Ось, звичайно, очистити, протонізувати шкіру обличчя, ось, нанести крем під очі, а потім ми наносимо вже цей еліксир краси, як аналог сироватки, але це бустер-еліксир. Ось, і краще подіє ваш крем доглядовий і проникне краще на глибину дерми. Ось, і просто неймовірний ефект на шкірі. Також для тіла ще можна використовувати цей еліксир, додавати його для зволоження, чудово зволожує шкіру, напитає, прибере сухість на різні участки тіла. Можна і на кутикулу на ваших ручках, і на лікотки, якщо потреба є, якщо дуже сухі лікті, цей еліксир-бустер дуже чудово справиться з цими задачами. Також, якщо буває дуже сухість і на колінах, і на п'яточках, та на інші участки, можна, звичайно, і побалувати себе цим еліксиром і додати в свій лосьйон парфумований або догляд за тілом цей еліксир-бустер і нанести на все тіло, і подарувати собі цей розкішний, розкішний догляд. Шкіра така буде бархатиста, приємний дуже аромат. Побалуйте себе, побалуйте себе, мої дівчата, побалуйте, любіть себе і бережіть себе. І такий догляд, ви просто залишитесь від нього в захваті. Я, коли почала його використовувати, це щось неймовірне. Щиро раджу вам. Ось, і така текстура, просто зараз я вам покажу трішки. Ось. Ось.
Вона прозора, да, і така вона текстура швидко поглинається, бархатиста, неймовірно, просто неймовірна. Зараз я рознесу. Допустим, у мене трішки обвітрилась шкіра на ручках, бо холодно у нас ще, да? І ми наносимо на шкіру ручок, і дивіться, як він швидко поглинається, цей еліксир. Ось, аромат. Ой, це щось неймовірне, дівчата, це щось неймовірне. І піднімає настрій, і ви почуваєте себе бездоганно. Ось, дивіться, як швидко поглинувся цей еліксир, і дивіться, які ручки такі дуже гарно зволожені, напитані. Це щось неймовірне. На дотик просто бархатистість, еластичність. Фантастично. Просто фантастично. На камеру, звісно, не передаси з цих відчуттів, котрі ти відчуваєш, коли наносиш, але це просто неймовірний засіб. Щиро, щиро вам рекомендую. І дуже така стильна упаковочка, дуже чудово виглядає. На подарунок просто супер, супер засіб. Так що щиро рекомендую. Ціна 499 гривень, акційна зараз в каталозі березня. Так що зверніть увагу, будь ласка. Далі в замовленні моєї клієнтки іншої, вона вже неодноразово повторює. Це серія доктора Джевджета Туни, масочка нічна, серія Age Reversist. Для будь-якого типу шкіри підходить ця серія, можна використовувати починати з 25+ і старше. Дуже чудово ця серія підходить і для зрілої шкіри обличчя. Шкіра починає дихати, стає такою пружною. Ця масочка в складі має екстракт морських водоростей ламінарія діджитата, а також карагенан натрію, це скандинавські червоні водорості, також морський планктон та комплекс вітаміну С. Ця серія чудово впорається з віковими і мімічними зморшками, гарно зволожить, підтягує гарно шкіру, знижує інтенсивність процесу старіння. І шкіра така набуває пружності, гладенька стає.
Ось. Чудово цю маску нічну в комплексі використовувати із сироваткою для обличчя з цієї ж серії. Взагалі краще використовувати серію в комплексі. Тоді вона дуже один продукт доповнює інший і чудово діє серія на вашому обличчі. Я вже показувала, в мене є відео на каналі, можете переглянути відгук про цю серію. Є декілька відео у мене, не так давно я виклала, буквально на тому тижні про цю серію свій відгук. Я в захваті від неї, від цієї маски. Ось. І ще є ранішнє відео восени, я коли користувалась, я викладала відео, так що, кому цікаво, перегляньте. Ось. І дуже чудово з сироваткою. Сироватка допомагає проникнути на глибину дерми, і сироватка – це концентрат. І, звісно, в комплексі, всі в комплексі продукти надають неймовірного ефекту на вашій шкірі. Можна використовувати цю нічну маску, такий лайфхак, і як крем для обличчя нічний. Ось тоді ми наносимо її тоненьким шаром за півгодини до сну, щоб вона вібралася гарно, і просто промокаємо салфеточкою, якщо залишилось щось лишнє, да? І лягаємо спати, не змиваємо. Да? Ось, і як нічну маску використовуємо, тоді наносимо більш товстим шаром, ось, щоб вона напитала шкіру поживними речовинами, і також за годинку до сну, ось, щоб вона чудово попрацювала. Ось, дуже гарно оновлює клітиночки ця масочка, укріплює мембрани клітиночок, так як в складі є лецитин, а це мембранопротектор. Ось в цій масці 20% діючої речовини. Ось, також в складі є секретний інгредієнт в цій масочці, це глутатіон. А глутатіон – це трипептид. І він добре виконує детокс нашої шкіри, працює як антиоксидант чудово. Ось, також в складі є вітамін Е, А та С, вирівнюється колір, тон шкіри обличчя чудово. Ось, і в комплексі з сироваткою і з іншими засобами ваша шкіра набуває такої, оновлюються клітиночки, вона стає такою бархатистою, еластичною, пружною. Просто неймовірна маска. Ціна цієї масочки в каталозі, зараз я вам скажу, секундочку, маска коштує 559 гривень. Ось, і вона містить також в складі вітамін С, суміш аскорбінової кислоти та золота, дівчата. Да. А вітамін С як антиоксидант освітлює шкіру. Ось, так що ось така чудова маска. Ціна цієї масочки в каталозі 559 гривень, ще раз нагадую, 50 мл. І у вас в комплекті така золота лопаточка для зручного використання. Ось, ця серія просто неймовірна. І крем з ефектом ботоксу – це щось фантастичне, дівчата. Я вам щиро раджу його. Тут екстракт планктону, 30 саше по 0,3 мл. В принципі, одного саше вистачить вам і на два рази. Миттєвий, просто миттєвий ефект. Ви не впізнаєте себе в дзеркалі. Наскільки фантастичний ефект, і підтягне, і розгладе зморшки. Ви будете виглядати просто неймовірно. Щиро рекомендую вам цю серію. Зверніть на неї увагу. Есенція наша, тонік, це просто, я б сказала, рідкий крем. 90% в складі діючої речовини. Він просто фантастичний, дівчата. Сироватка також, крем під очі, очищення, ось, зволожуючий крем. Це фантастична серія. Так що щиро вам рекомендую її. Зверніть увагу, зверніть увагу. Сертифікований продукт. Чудова, чудова серія. Далі в замовленні у нас вже наближається теплий період, сонечко буде активне, і тому треба захищати свою шкіру обличчя від сонечка. І те, що ми можемо зробити для себе, да, ми можемо боротися, зупиняти фотостаріння, тобто захищати свою шкіру кремами з SPF-фактором. Да? Ось. І можемо також себе захищати від глікостаріння, тобто надлишку сахару в організмі. Ось. І тому цей крем захисний від сонячного проміння має SPF фактор 50. Ось, зараз покажу вам пакування. Ось так чудово виглядає. 50 мл. Це серія доктора Джевджета Туни. Цей крем захистить від сонячних опіків, від фотостаріння захистить чудово, тому що SPF 50. Також буде запобігати появі пігментних п'ятин і зморшок та гарно дуже зволожить шкіру і пом'якшить її. Завдяки тому, що в складі в цьому в кремі олія збагачена маслами баобабу, також таману та моркви. І дуже чудово, чудово зволожить і пом'якшить вашу шкіру. Ось такий чудовий крем, ось такий склад цього крему. Зазвичай сертифікований продукт у нас, сертифікація GMP. Ось, зручно поставити, все приходить зафольговане, чудово. Ось, і щиро раджу вам, щиро раджу в літній період використовувати сонцезахисні засоби обов'язково, щоб попередити фотостаріння. І тоді буде ваша шкіра тон рівний, чудовий, без пігментації. А це дуже важливо. Тоді ми виглядаємо молодше, ось, і чудово себе почуваємо. Ось такий крем сонцезахисний. Ціна цього крему в каталозі 239 гривень. 239 гривень. І зараз в каталозі березня проходить акція набір захист від сонця 859 гривень. Можна гарно дуже зекономити і купити всі чотири позиції, в котрі входить мус автозасмага для тіла, бронзуюча олійка для тіла SPF 6, сонячний крем для обличчя SPF 50 та сонцезахисний бальзам для губ. І чудово зекономити. Ось так що зверніть увагу на цю акцію березня. Дуже гарна знижка. Ну, майже 200 з лишнім гривень ви зекономите. Дуже чудова серія, так що зверніть увагу. Далі іще одна просто неймовірна позиція в каталозі. Не забувайте, що у нас є ці позиції. Це дифузор для оселі. Дифузор Амортентія. <clears throat> Це поєднання деревних нот, нот амбри в складі, мускусу і кедру. Просто фантастичний. Я вже відкрила, це моє замовлення. В комплекті йде 5 паличок, ось 100 мл. Зараз вам покажу. В комплекті ось іде ще 3 палички. Да? Я поставила 2 палички. Аромат, дівчата, просто неймовірний. Він такий свіжий, такий, ви знаєте, я б сказала, він дуже стильний аромат.
І наповнює вашу оселю таким неймовірним подихом і свіжості. І ці деревні ноти, кедру, амбри в поєднанні з мускусом. Просто чудовий такий аромат, дуже він такий весняний і наповнить гармонію вашу домівку. Ось. І чому дві поставила палички? Так економніше буде і, в принципі, достатньо. Ось, і так надовше вистачить цього дифузору. І погляньте, яка стильна упаковочка, дуже такий куб, да? Дуже стильно виглядає. Можна поставити і в ванній кімнаті, дуже стильно буде, да? І в кімнаті доповнить ваш інтер'єр дуже чудово. Можна, звичайно, за вашою потребою всі палички поставити, всі 5. Ось, і буде чудово, уже за вашими потребами. Ціна цього аромадифузору в каталозі 349 гривень. Ось, так що не забувайте, є ще інший, але зараз на складі його немає, чекаємо поповнення. Тут в складі в іншому бергамот, білі квіті, мускус також. Ось, також чудовий аромат, але зараз на складі тільки амортентія є. Так що не забувайте про ці позиції. Для затишку вашої домівки ось такі чудові аромадифузори. Щиро раджу вам і замовлення моїх клієнтів. Два аромадифузори я порадила, і вони собі замовили також. Ось, я в захваті від нього, так що щиро рекомендую. І ще маленька позиція, але ефективна. Ось патчі під очі, наші золоті патчі, котрі гарно зволожують, надають ліфтингу шкірі під очима. В складі цих гідрогелевих патчів гіалуронова кислота, вітамін А та Е та колаген, а також біозолото. Бореться, розгладжує дрібненькі мікрозморшечки з синцями, з темними колами під очима. Ось дві штучки в комплекті, ціна 39 гривень цих патчей. Для ефекту гарного курсового такого наносимо впродовж тижня, кожного дня на очищену шкіру під очима, залишаємо на 15 хвилин. Ось, і потім знімаємо, ось, і наносимо свій доглядовий крем. А потім використовуємо 1-2 рази на тиждень. І дуже такий чудовий ефект ліфтингу, зволоження, тоненькі мімічні зморшечки розглажуються, ваша шкіра напитана вітаминками, колагеном, ось, гіалуроновою кислотою зволожуємо. Ось. Так що ось такі чудові патчі у нас є.
Ціна 39 гривень їх. Ось в каталозі. І також є другий варіант з фільтратом равлика та перловою пудрою, також з гіалуроновою кислотою та вітаміном А та Е. Також чудові патчі. Ці патчі регенерують та зволожують. Так що за потребою звертайте увагу на ці позиції. А також матові наші серветочки для видалення жирного блиску, які не пошкоджують ваш мейкап, підходять для всіх типів шкіри. Ось, прибирають жирний блиск, натуральний делікатний абсорбент в складі, 100 штучок їх, вам хватить на весь період сонячний влітку. Ціна 89 гривень, так що не забувайте про ці чудові позиції в каталозі. Не забувайте. Ось таким було замовлення моїх клієнтів та моє. Ось, дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди. Вітаю нових підписників на моєму каналі. Я дуже вдячна вам за те, що ви підписані на мене і переглядаєте вже моє відео. Сподіваюсь, інформація, яку я надаю для вас, корисна, і ви зможете підібрати для себе улюблений продукт фармасі. Якщо бажаєте зареєструватися, отримати дисконтну знижку, а в березні вона мінус 30%, це такий подарунок до березня компанія нам надала, переходьте за посиланням знизу під відео. Буду дуже рада. Ось, буду вести вас в компанії Фармасі, допомагати підібрати продукт і всі інші питання вирішувати, які будуть вас цікавити. Ось, також там знизу посилання на сторіночку в Instagram. Можете переходити, також там багато цікавої дуже інформації знайдете для себе. Ось, а також посилання на реєстрацію також є в шапочці в Instagram. По замовленню, якщо є таке бажання, залишайте коментарі або пишіть в Instagram в повідомлення. З радістю допоможу вам підібрати, проконсультувати. Ось, або навіть надати тестові саше для того, щоб підібрати правильний догляд для вас. Ще раз щиро дякую вам. Бережіть себе. До зустрічі!